Полковник ЗСУ заявив про фейковий збір блогера для військової.
Давайте ж поміркуємо, чому ця пані аферистка
В Україні викрили гучну аферу зі збором коштів для ЗСУ. Хто так
Нас обманули.
Обісрали, знечестили, зіпсували особисте життя військовій. Це так повезе у випадку, якщо ти жінка, пройшла Майдан, АТО і повномасштабну. І сидиш на бейсболах. Відзняв, коротше, на свою голову ролик з нею на 2 мільйони.
Снимаю койко-місце в хостелі за 4 тисячі.
Бля, я просто хотів, щоб вона з'їхала з того вонючого хостела на квартиру і щоб якось допомогти ветеранці. А вийшло все навпаки. Дякую кожному, хто долучився до цього збору. Серед усіх коментаторів виділився такий блогер Анатолій Штірліц Штефан, який прямо з особливим завзяттям підносив її до небес. А в принципі, і за ним пішли всі інші, такі як Марина Єрмолаєва.
Ця пані аферистка і чому я не поливаю брудом справді людину, яка там ветеранка, яка захищає нас там потом, кров'ю і своїм хребтом.
Потім Орест Мурій.
Далі і казки продовжуються. Стефан заявив, що Ірина, попри свої слова, ще у 2017-му брехала, що служить в Айдарі.
Потім блогерша є така Зірочка Рисічка.
Нас обманули. Військовий блогер та офіцер Анатолій заявив, що ця жінка не має жодних бойових поранень, а її розповідь вигадка.
Новинний канал Антикорія і інші мухи, в принципі, яких вже і не злічити. Відтоді вона поплюжена, без грошей, з болями в спині і без надії. І от тепер нарешті Ірина зібрала усі документи, щоб доказати людям, простим людям, які донатили, правду, що вона дійсно військова, дійсно пройшла пекло і дійсно її ошукала ріелторка. А ти, Анатолій, просто вирішив зробити хайп на чужому болі.
У мене військовий квиток є. Ось те, що я військова являюся. Ось доказ те, що я захищала Україну і по АТО, і по цій війні також. А ось Казав, що немає по здоров'ю проблеми, маю.
Далі.
Я от цілях безпеки затуляла, щоб не знали. Це все.
Тобто ці медичні документи, які підтверджують те, що ти втратила здоров'я під час несення служби при війні.
Це Так. Ще є ось державна нагорода, це президентська нагорода по АТО, да.
Оце президентська нагорода.
Так.
Ага. Що
Ці дві медальки є, це одна ветеранська, друга по АТО є, посвідчення інваліда війни є, кров за Україну і подяка за те, що захищала Україну, ну, від Дарницької адміністрації до Дня захисника захисниці.
А ось що я, бля, скажу Штірліцу і всім іншим. У правовій державі слідство веде поліція, а звинувачення підтримує прокуратура і вирок ухвалює суд. Ким ви всі там себе уявляєте? Я не знаю. Тому, якщо є якісь докази шахрайства, пишіть заяву в поліцію, а не розводьте срач у соцмережах для хайпу і лайків.